Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу дуже маленьке відео записати про сором, тінь і контроль. Останнім часом дуже модна тема тіні. Тінь – це те, що ми в собі не визнаємо, не признаємо, щось таке, що ми витісняємо із своєї свідомості, але це нікуди не дівається, і воно десь у глибинах несвідомого у нас міститься. В якомусь сенсі тінь – це така скарбничка, там дуже багато цікавого. І там не лише щось погане, там дуже часто так зване золото тіні. Тобто ті якісь такі риси, які насправді нам можуть дуже допомогти жити. Наприклад, людина заздрить комусь, так? І оця заздрість – це насправді тінь. Заздрить людина дуже часто через те, що їй хочеться цього. Або людина прям захоплюється цим, так? Це також в якомусь сенсі тінь. Я захоплююсь цим як чимось недоступним для мене. Я не дозволяю собі це. І воно в мене в тіні, у тій скарбничці. Чому так відбувається? Чому щось направляється у тінь? В тінь, як я казала вище, зазвичай все йде несвідомо. Тобто це такий шматочок, куди, наче в скарбничку, складається оце все. І в якомусь сенсі нам соромно. Нам соромно признати, що в нас це є. Нам соромно признати, що в нас є те, що в нашій тіні. Це може бути свідомий сором, та ну ви що? Хіба я можу там про щось таке думати? Фу-фу-фу, я, це недопустимо. Це такі люди, як я, такого не можуть хотіти чи цікавитися цим. І нам за це соромно. Так? Або людина, в неї сором, наприклад, коли це так зване оте золото тіні, коли це щось таке, що може відкрити багато потенціалу, дати багато ресурсу. Щось таке класне, що ви собі просто не дозволяєте. Не дозволяєте, тому що соромно. Соромно навіть приміряти це на собі. Тобто тінь і сором, вони дуже пов'язані. Також хочу сказати про контроль. Коли нам соромно, то ми зазвичай що? Хочемо пригнітити це, пригнітити прояв цього. І хочемо це проконтролювати. І це дуже багато забирає ресурсу, тому що контроль – це постійно пригнічувати. Це вимикає у людини довіру до життя.
Тому що контроль – це протилежність довіри. І людина може бути дуже затиснена, а все тому, що в неї дуже багато непізнаного із її тіні. Ми, звісно, самі не можемо прям повністю про свою тінь дізнатися, але за допомогою інших людей можна набагато краще себе зрозуміти. І взагалі, по мірі того, як розвивається психіка людини, розвивається і її тінь. Чим більше людина соромиться, свідомо можна сказати, да, мені соромно, соромно, тим більше затикається, так би мовити, закидується в її тінь, в цю скриню таку із брильянтами, так би мовити. Чим більше людина контролює, тим е, менше є за що соромитися. Але все одно тінь від цього нікуди не дівається, легше не стає. Підписуйтеся на мій канал, далі буде ще багато цікавого. До зустрічі!